Вітаємо вас! Хотілося б відповісти нашій підписниці, яка залишила коментар під нашим ефіром, і в ньому вона запитує так. Що якщо Біблія – це про духовні стани, а не про конкретні матеріальні події і конкретних людей? Що якщо Ісус був кабалістом і мав учнів, тому так відрізняється сьогоднішнє поняття релігії, ніхто не знає основного джерела? Це дуже цікаве і важливе запитання, і ось що хотілося б сказати з цього приводу. Основним джерелом усіх кабалістів є книга Тора, відома у нас як Старий Заповіт. І насправді кабалісти кажуть, що вся ця книга, вона про духовний світ, про духовні події, і всі імена, що там згадуються, це також духовні сили і їхня взаємодія між ними. Тому предметом вивчення науки кабала не є цей світ матеріальний, фізичний, в якому ми живемо, а саме духовний світ, світ намірів та бажань людини. А кабалістом називається той, хто має бажання отримання заради віддачі. Це означає, що людина пройшла такий процес виправлень своєї внутрішньої природи, яка початково егоїстична, і вона поступово перетворюється на альтруїстичну. І піднімаючись над своєю егоїстичною природою, людина приходить до контакту з Творцем, контакту з вищою силою. І це цікавий і захоплюючий шлях, доступний абсолютно кожній людині. І абсолютно кожна людина може докласти зусиль у вивченні науки кабала і вийти на цей рівень контакту з Творцем і аж до злиття із ним. Так ми вивчаємо у науці кабала.